Привіт, друзі! Сьогодні була в Lidl і набралась на тридцять євро. Сьогодні в Lidl, якщо є купон Lidl, то берете собі за один цент моцарелу.
Таку цибульку євро сімдесят дев'ять кілограм, кілограм два двадцять дев'ять на дев'яносто дев'ять центів цей огірочок, п'ятдесят чотири цента кілограм звичайної цибулі, тридцять вісім центів картопля, двадцять п'ять центів мінеральна водичка, це звичайна вода два літра двадцять два цента, чай такий м'ятний дев'ятнадцять центів, за євро нуль дев'ять папір для кухні, кетчуп сьогодні дев'яносто дев'ять центів за п'ятсот шістдесят грам, гарбузове насіння євро двадцять дев'ять, євро коштує авокадо.
два дев'яносто вісім сир, за євро нуль дев'ять оселедець двісті грам, сметанка вісімдесят сім центів, шинка куряча вісімдесят дев'ять центів, звісно, йогурт сімдесят центів, смаколики два євро, євро сорок дев'ять десяток яєць, мої улюблені круасани чотири штуки за євро, двадцять п'ять центів печиво, євро тридцять п'ять кілограм картопельки фрі, два євро двадцять вісім центів кальмари за п'ятсот грам. Підписуйтесь на канал.